Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Відволіку вас трохи від недільних справ. Погана новина сьогодні прийшла з Кримського півострова. Кримські татари, наші брати, осиротіли, тому що померла, померла Айше Сеїтмуратова. Знаєте, кримські татари, багато кримських татар, не знаю, чи всі, вважають, що Мустафа Джемільов – це батько, а Айше – це мати кримсько-татарського народу. Я дуже гордий з того, що вона дуже мало давала інтерв'ю, майже не давала колись років двадцять тому вона дала мені інтерв'ю для старої газети «Зеркало тижня», «Зеркало неділі». І ми з нею говорили там дві, дві з половиною години, і вона там згадувала боротьбу. Вони всі, безперечно, були виселені в Середню Азію. Їй вісімдесят вісім років було, коли вона померла. І вона звідти, з Самарканду, почала боротися за права кримсько-татарського народу, за повернення їх в Крим, на свою батьківщину і так далі. Відсиділа декілька разів. От, і потім, значить, емігрувала в Сполучені Штати, її прийняв особисто тодішній президент Рональд Рейган і особисто дав паспорт Сполучених Штатів. І це одна з причин, як я розумію, ми, безперечно, не, не контактували, а тим більше після чотирнадцятого року. Але це якраз, може, тому її там не зачепили, що вона американська громадянка. Просто бути, ну, я її розумію, вона, мабуть, вирішила, що вона народилася не в Криму, а десь. А, чи коли вона була дуже маленькою, її перевезли туди, і вона вирішила не тікати з Криму, а померти в Криму, і так і сталося, власне кажучи. А, і ось, значить, ця мама кримсько-татарського народу, наших братів, вона померла. Е, о, я згадую своє інтерв'ю, це, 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 це було, я ж кажу, багато років тому, але згадую, і одне з питань, яке я поставив перед нею, дуже таке контроверсійне, може, да, таке нелагідне, я спитав, а що ви так не любите росіян? Треба сказати, що в, в той момент більшість українців, чи принаймні половина не менше, любила росіян, і любила російську музику, російські книжки, ну все російське і так далі, брати і так далі, і тому подібне. Вона сказала дуже цікаво, дуже цікава відповідь, тому що я сказав, знаєте, з українцями, з козаками ви теж билися, теж було багато крові і так далі. Вона каже, ні, у нас була і кров, і кохання. У нас були нормальні стосунки сусідів, особливо там пізнє нове, пізній новий час, чи середні віки, середньовіччя, чи от, от такі от старі часи. І тоді всі билися один з одним, сусіди в першу чергу, але і брали шлюби, і підписували угоди, і разом билися з якимись третіми силами, і так далі. Тобто це було нормальне, нормальне життя. А з Росією ніколи у нас, каже вона, не було нормального життя. І тепер, мабуть, і українці вже здогадуються, принаймні вже теж не менше половини, а то і більше, я сподіваюся, розуміють, що оце все брехня про братство, про братерство, про любов, про пошану, про братів і так далі, і тому подібне. Але на той момент і в Україні багато людей вважало, що о, ні, ми ж там брати, у нас там одна, одна колиска нашої слов'янської цивілізації, східнослов'янської мови, там, ну це все, оце все. І, а от кримські, кримсько-татарські люди, вони знали, принаймні якась частина, принаймні їхні лідери, що от не можна вірити росіянам, росіяни підступні, росіяни підлі, росіяни... Ну, такі росіяни, як ми зараз на них дивимося і бачимо саме ці риси, які були приховані, і вони досить талановито приховують своє справжнє ставлення. Вона мені розповідала, скільки назв в Москві пішло від кримських татарів, скільки були зв'язки, як, які підступи були, як взагалі жахливо себе поводили росіяни. І, як би сказати, я тоді зрозумів підстави, за якими кримські татари мають абсолютно тоді інше ставлення до росіян, ніж українці. Ну, тепер всі ми стали кримськими татарами, і тепер ми всі розуміємо, що, що таке Росія, як вона себе поводить, як вона уявляє майбутнє світу, а уявляє вона майбутнє світу дуже просто, там не мусить бути кримських татарів, там не мусить бути українців, там не мусить бути нікого, окрім росіян, і вони мають домінувати в світі. Так що співчуття, безперечно, кримсько-татарському народу. Як вона там бідна жила з чотирнадцятого року, я собі важко уявляю, в оточенні цих росіян. Я думаю, там були якісь знов підступності, якісь підступи, якісь підлості, якісь жахливі дії проти неї. Але, бачите, її не вбили, не посадили і так далі, і тому подібне. А, от, і, ну, просто один з моментів. Я спитав, а як це так у вас таке ставлення до Мустафи? Мустафа Ага, якби лідер, і всі знали, він п'ятнадцять років щонайменше відсидів в в'язницях. От, а вона ще в шістдесяті роки минулого сторіччя, уявляєте собі, коли був такий жахливий Радянський Союз, в політичному сенсі взагалі просто тоталітарно, авторитарно жахливий, але вона пішла в приймальню Це Ка Ка Пе Ер Ес і там вимагала звільнення Мустафи Джемілєва. І, значить, там, там же її дали три роки умовно перший раз за те, що вона там розповсюджує там відомості, порочащие советский государственный и общественный строй. Щось така була стаття. От, по ній дуже багато дисидентів садили, і от вона з того часу, значить, з кінця шістдесятих років боролася за кримсько-татарський народ і е, тепер померла в окупації російського народу над кримсько-татарським народом. Це, безперечно, велике горе, велика трагедія людська, але, безперечно, треба вірити, і ми віримо в те, що Крим буде вільний, Крим буде український, Крим буде кримсько-татарський в першу чергу, і Крим не буде російським. І це важливо розуміти, і важливо відстоювати це, і важливо боротися за це, тому що ми боремося за своє життя проти своєї смерті, яку дуже хочуть бачити росіяни. Ну, от така не дуже довга у мене історія. Всім, хто пам'ятає, хто знає, співчуття з приводу смерті Айше Сеїтмуратової, великої доньки, доньки кримсько-татарського народу. На все добре, з вами був Микола Вересень. Пока.